До чудових весняних свят, напевно, готується кожен, в тому числі Лозівський краєзнавчий музей. Співробітники музею підготували для усіх лозівчан та гостей міста декілька весняних експозицій.
Ми зробили виставку вітальних листівок, ми зробили виставку робіт Куриної Тетяни Володимирівни бісеру «Весняні квіти» і картини, які відображають цю пору року. Це в нас виставка, як завжди. Ми вже довгий час працюємо із Куриною Тетяною Володимирівною, майстром по плетінню з бісера. В неї наскільки велика колекція, наскільки вона талановита людина. В даному випадку це колекція до весняних свят. Різнобарвна, вона яскрава, тут різні квіти є і дуже талановито зроблена.
Музейна колекція налічує більше 200 вітальних листівок. Вони різноманітні і пов'язані не тільки з Міжнародним жіночим днем.
Збирали ми їх уже багато років. В основному це вітальні листівки мешканців нашого міста, гості міста дарували нам ці листівки, а також наші листівки співробітників музеїв, які ми могли принести, можливо, з дому, можливо, з родичів, взяли деякі. Так і назбиралась така колекція. Це листівки з 8 березня, з травневими святами. Ці листівки мають ще такий позитивний характер і відображають природу, яка не пов'язана, можливо, з якимсь святом, а просто весняна природа.
Найстарішими на виставці є листівки повоєнного періоду 40-х-50-х років минулого століття.
Цікава, незвичайна. Ну, з колекції, який висновок ми можемо зробити з нашої, що найперші листівки – це були листівки фотографії, потім це були природа видатних художників. Листівки були, ну, вони були різні, вони були і інформаційні, вони були довідкові листівки, листівки були рекламні. Ну, у нас тільки вітальні. В даному випадку це є і персонажі казок. Це міжнародна, ось Міжнародний жіночий день, але ось ви бачите, яка вона не схожа на інші. Але вони не рідкісні, ну, дуже багато квітів, так як це весняні свята, звичайно ж, це квіти. Далі, ось якщо ми подивимося тут, тут також є персонажі з мультфільма, є природа, ось дитячі такі листівки.
Як розповідає Тетяна Георгіївна, в основному у колекції музею підписані листівки, які зберігають у собі певну історію якоїсь родини.
Ну, і кожна листівка сама по собі несе вже історію. Будь вона підписана або вона не підписана. Це також історія, історія нашого краю, історія нашого міста, якщо це підписані листівки, це історія якихось сімей, якихось традицій. Листівка сама по собі – це історія. Поштова листівка з'явилася в кінці 19 століття. Це найдешевший вид поштового привітання людям. Коли з'явилися ці масові свята, то виникла така потреба не писати листи, не купувати конверти, а ось використовувати таку вітальну листівку, на зворотній стороні якої є і адреса, і можна поздоровити людей. Тобто це найдешевший вид поштового відправлення.
Тож протягом усіх весняних свят Лозівський краєзнавчий музей гостинно запрошує до себе усіх бажаючих, щоб відпочити та насолодитися різнобарв'ям весни.
Якщо в кого є бажання поповнити колекцію нашу музейну вітальними листівками, ми радо зустрінемо, візьмемо на облік і в майбутньому можна буде побачити цю листівку в виставках музею.